Фармадол. Забудь про головний біль.
Отже, головні новини станом на ранок неділі. І ми почнемо з головних свіжих новин, які щойно з'явилися в інтернеті. Вночі росіяни обстріляли з РСЗВ та важкої артилерії 4 громади на Дніпропетровщині: Червоногригорівську, Мирівську, Марганецьку та Нікопольську. Ось є фотографії. По житлових кварталах Нікополя вдарили щонайменше 40 російських снарядів. Поранено отримав 59-річний чоловік. Ось такі світлини ми маємо. Це ще, бачите, зовсім зранку, ще дуже темно, але я думаю, що протягом програми ми будемо мати вже більше деталей і в наступному блоці повідомимо і розкажемо. Отже, ППО і не тільки. Новий пакет військової допомоги для України анонсував прем'єр-міністр Великобританії Ріші Сунак. Напередодні він здійснив свій перший візит до України на посаді прем'єра. Тож новий пакет допомоги від Лондона – це 50 мільйонів фунтів для зміцнення ППО. Пакет включає 120 спеціальних зенітних гармат, технології для протидії іранських безпілотникам. Також це десятки радарів та засоби радіоелектронної боротьби з дронами.
Лише цього року ми надали допомогу на понад 3 мільярди фунтів. Ми продовжуватимемо допомагати, поки ви тиснете на російські війська, поки ваші об'єкти інфраструктури, ваші домівки знищують. Сподіваємось, що ми зможемо завершити цю варварську війну і забезпечити справедливий мир.
В рамках візиту до України Ріші Сунак разом з президентом Володимиром Зеленським відвідали виставку знищеної військової техніки російських окупантів на Михайлівській площі. Окрім того, Ріші Сунак встиг познайомитись і з найвідомішим чотирилапим піротехніком. Звичайно, це пес Патрон. Ну що, в Україні розпочинається добровільна евакуація зі звільнених територій Херсонської та Миколаївської області. Про це повідомила міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Зокрема, йдеться про вразливі категорії громадян, які не можуть себе забезпечити. У Миколаєві вже створили транзитний пункт, де люди можуть перебувати протягом тижня до виїзду. Звідти їх за бажанням відправлять у різні регіони України. Давайте послухаємо.
Це тільки добровільна евакуація. Наразі не йдеться про обов'язкову евакуацію, але і добровільна евакуація полягає у тому, що держава бере на себе відповідальність за транспортування. Так, людей треба довести до місця, де вони будуть проводити зиму, проживання, так, фінансування цього ліжкомісця і все, що з цим пов'язано, медичне забезпечення. Зрештою, якщо є діти, то забезпечення дітей.
Ну і про сніг, але про сніг не в Україні, а у Сполучених Штатах Америки. Штат Нью-Йорк зіткнувся з сильним сніговим штормом. У деяких місцях висота заметів сягає понад 1,5 метра. Через рясні снігопади в районі міста Баффало на непроїзні дороги заборонено виїзд приватного транспорту, закрито школи та вокзали, скасовано авіарейси. Цей снігопад може встановити історичний рекорд. Хоча в районі Баффало взимку часто випадає сильний сніг. Губернатор Нью-Йорка Кеті Хочул вже оголосила надзвичайний стан у деяких частинах штата. Отже, це були головні новини станом на 8:16 ранку неділі.